Парламент мусить змінити пенсійне законодавство. В цьому переконаний кандидат у народні депутати по 87-му виборчому округу Юрій Дерев'янко. На зустрічі з виборцями політик повідомив, Україна боргує 7 мільярдів гривень доплат до пенсій дітям війни. У цьогорічному бюджеті на цю статтю передбачено лише 100 мільйонів гривень. У відповідь на звернення мешканців Прикарпаття з приводу невиплати нарахувань дітям війни, народний депутат Юрій Дерев'янко вдався до практики Європейського суду з прав людини і вже виграв одну справу.
Ми маємо вже першу ластівку позитивну, це якраз з Яремчанщини, з Микуличина. Жінка, які були заборгували там близько 1500 гривень, сьогодні отримала рішення Європейського суду з прав людини на 2000 євро про те, що Україна має сплатити ці гроші як компенсацію за моральний збиток і все решту. Тому ми маємо такі вже позитивні рішення, і я вважаю, що ті люди, які недоотримували гроші і копійки їм взагалі платили, тобто держава це має виплатити.
Нинішнє пенсійне законодавство має прогріхи і стосовно працюючих пенсіонерів. Останні скаржаться на недоплати у розмірі 128 гривень, буцімто на якесь утримання пенсійного фонду.
Я, крім того, що пенсіонер за віком, я ще інвалід другої групи. З мене здерли пенсійний фонд через виконавчу службу. Війна була довга, і я її програла перед цією державою. Якщо з нас отримують, недоплату роблять, то нехай це враховують як трудовий стаж. Бо інакше не може бути, бо це є державне мародерство. Ми не отримаємо пенсії ні по 10 тисяч, ні по 5.
Нинішній спосіб нарахування пенсій Юрій Дерев'янко вважає корупційним і виправити ситуацію, впевнений політик, мусить наступний парламент. Зі свого боку, каже Дерев'янко, робить усе можливе. За два минулі роки юристи приймали на звернення пенсіонерів, склали і подали до Європейського суду з прав людини 154 заяви про захист прав дітей війни на гарантовані їм законом доплати. Кандидат до Верховної Ради по мажоритарному округу номер 87, член Ради партії «Воля» Юрій Дерев'янко з командою однодумців працюватимуть над законодавчим закріпленням змін у розрахунках пенсій та забезпеченням прозорого, зрозумілого і справедливого їх нарахування.